Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо новий пляцок під назвою «Тисяча і одна ніч». Це дуже смачний, ніжний шоколадно-маковий пляцок у поєднанні із кремом масляно-заварним. Він готується без особливих зусиль, гарно нарізається, гарно дивиться на столі і дуже направду смачний. Рекомендуємо спробувати і вам. Отже, готуємо шоколадний корж. Рецептура вказана на один корж, нам таких треба приготувати два. Отже, збиваємо яйця із цукром до білого. Додаємо розтоплене вершкове масло. Додаємо сметану і гарненько перемішуємо. Додаємо розпушувач і какао, бажано темне, плюс просіяне борошно. Все дуже просто і швиденько. Перемішуємо до однорідності, у нас виходить така досить густувата маса. І перекладаємо у форму. У нас форма розміром двадцять сім на двадцять п'ять. Низ застелений пергаментним папером, нічим не змащуємо. Цей шоколадний корж треба трішечки отак от розправляти лопаткою. Він такий густуватий і при випіканні більш схожий на брауні. Схожий, не мокрий, але дуже схожий. Гарненько вирівнюємо, відправляємо в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять хвилин. Готуємо маковий корж. З'єднуємо яйця з цукром, перебиваємо до білого. Додаємо молоко холодне, олію без запаху і мак сухий. Перемішуємо до однорідності. Додаємо розпушувач і просіяне борошно. Цей корж так само готується дуже швидко, його треба приготувати один. Ми в кінцевому результаті розріжемо його на двоє. Перемішуємо до однорідності, такий рідкуватий виходить в порівнянні з першим. І так само перекладаємо у форму, застелену пергаментним папером, нічим не змащуємо. Випікаємо в розігрітій духовці на сто вісімдесят градусів вже на п'ять хвилин довше, хвилин двадцять. Випікаємо до зарум'янення і сухої шпажки. Ось такий у нас виходить маковий, ми його розрізаємо вже охолодженим на дві частинки. Далі ми готували крем масляно-заварний. Посилання на нього ми залишимо під відео. Від е, загальної маси крему забираємо третю частину окремо.
Додатково додаємо чорний шоколад, натертий на терці. І вимішуємо до однорідності. Все, маємо два крема. Збираємо пляцок. Викладаємо шоколадний корж, на нього половину білого крему. Гарненько розправляємо. Далі маковий. Кладемо весь шоколадний корж, е, крем. Розправляємо. Другий маковий. І весь білий крем, який в нас залишився. І в кінці шоколадний корж. Тепер готуємо глазур. Для цього шоколад розтоплюємо на паровій бані, додаємо м'яке масло вершкове, перемішуємо. Плюс додаємо гаряче молоко. Все гарненько вимішуємо до однорідності. Це є наша глазур. Покриваємо пляцочок і декорування вже майже завершилося. Даємо просочитися щонайменше чотири години. Краще, якщо залишимо його на ніч. Ось у нас пляцочок постояв ніч у холодильнику. Знімаємо кільце, знімаємо ацетатну плівку, це не обов'язково робити. Можна просто збирати, як зазвичай. Ось такий чудовий, гарний, смачний і простий в приготуванні пляцок виходить. М'ягесенький, гарно нарізається і гарно тримається кубки. На нарізці дивиться просто чудово. Пляцок смачнючий. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Хай вам все вдається!